Мистецтво такий підручник.
Кіровоградщина отримала підручники для п'ятикласників за програмою нової української школи. Вони вивчають тринадцять предметів. На початку навчального року одержали підручники з трьох. В області майже десять тисяч п'ятикласників, говорить директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Ми замовили всього підручники, а замовляємо ми в Міністерстві освіти і науки сто тридцять шість тисяч двісті тридцять шість підручників. Для п'ятого класу надійшло до нас вісімдесят чотири відсотки.
Нині п'ятикласники отримують підручники з шести предметів.
Вступ до історії України, етика, здоров'я та добробут, англійська мова, технології, мистецтво. Це ми цього тижня отримали.
У першому семестрі учні отримали математику, українську мову та пізнаємо природу.
Користувалися електронними підручниками. Дехто з батьків купував підручники власне своїм коштом.
Я користався електронним підручником, і це незручно, краще паперовим. Ну, тому що може не бути інтернету.
Good morning, everybody. Сьогодні у нас хороша новина. Ми з вами отримали паперові підручники, набагато краще, ніж підручники, які були до цього. Достатньо багато інформації, все достатньо доступно, і в тому, в той же час вона не перевантажена інформацією, тобто він достатньо ем, спланований, скажімо так, для цього, для цієї вікової категорії.
Реально удобніше. Але іноді я б вибрав би і електронний, тому що у нас бувають такі дні, от як, наприклад, середа, що у нас по кожному предмету треба брати книжку. І ну, це просто дуже важко.
Причина затримки своєчасного друку підручників – повномасштабна війна, сказала керівниця департаменту освіти. Торік друкували підручники за гроші держави і за рахунок міжнародних спонсорів.
Тільки українська мова надрукована за кошти міжнародних спонсорів. Міжнародні спонсори самі визначають підручники якого предмету вони хочуть.
Говорить, поки не надрукованими залишаються інформатика, українська і зарубіжна літератури. Міністерство визначається з авторами. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.